Продовжуй рухатись. Едгар Гест. Коли усе йде під три чорти, а ти хотів не так, коли твій шлях угору дертись, а відтак немає сил боротись і платити та пахати. Ти хочеш усміхнутись, виходить лиш зітхати. Тож якщо турботами знесилений украй, ти відпочинь, отямся, лиш не переставай. Перипетій життя дивує з кожним кроком, у цьому переконаєшся ти за наступним роком. І біль від програшу пече, коли були всі шанси, і коли повзеш пустелями, а прагнеш гнати трасою. Ти не здавайся, друже, кульгай, повзи, дивись, але не давай мріям своїм опускатись вниз. Ти можеш не побачити, та ближче, ніж здається втомленій людині, яка більше не б'ється, що вона здатна піднятись і забрати свій переможця кубок, який боявся бажати. Здавшись занадто рано, хіба пробачиш ти, що цвіт коштовний бажаного сяє не тобі? Успіх із середини латаний невдачами, зшитий він руками сильними і тремтячими. І сірий колір сумнівів робить тебе крихким, та, здавшись, не побачиш ти, наскільки був близький. Продовжуй боротьбу свою, коли найбільше вражений, коли бажане здається майже втраченим. Біжи, іди, лежи туди, здіймай до цілі очі. Не забувай, засяє день за темрявою ночі.